Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Три яйці. Цукор. Ванільний цукор. Все зараз перемішаємо. Все перемішаємо. У мене на плиті вариться. Ще можна ізюм сюди дати, але в мене немає ізюму, я огляділася, нема. Наталя заказувала пшоняну кашу. Пшоно помила в пару водах, тоді в теплій воді замочила, воно постояло. Тоді беру те пшоно, молоко закипає, молоко ставлю на плиту. Молоко закипає, те молоко всипаю пшоно. Ось, висипала пшоно, воно вариться, вже майже готове. Тоді вилімо яйця. Ось так в мене пшоно вже майже варене. Зараз я ще трошки сюди молока вілю, виполощу. Вимішуємо. Можна більше яєць вибити. Хто хоче дуже жовте, то можете додати куркуми, щоб жовте було. Ну, я додавати не буду, бо в мене Наталя їсти не буде. Ось так. І відправляємо на грубку, хай далі вариться. Так, а де я молоко? О, Господи Боже. Сліпа, не бачу. О. І відправляємо, хай вариться. Ми любимо таке, щоб густенька була каша. Можна зробити, хочете, можете зробити рідшу. Доляти більше молока, додати ізюму, чорносливу, хто що хоче, кураги. І зробити таку вівсяну, пшоняну кашку. Вона виходить дуже смачна. Я люблю, коли вона густіша. О, все. І відправляю, хай вариться. Ну, а як звариться, покажу. Ну, а поки каша вариться, це в мене ще паска є, бачите? Ще маю паску. Поки вариться каша, в мене борщ доварюється. М'ясо, барабоя там вариться, листочки, перець, кріп, квасець, цибуля зелена, яйце, перець горошком. Посолила там вже все. Ось і Зараз все відправлю і буде в нас ще борщ з квастю. Так що ось таке. І ще потім рибку пожару на вечеру. Та й усьо, та й нам хватить. Головне, аби всі здорові були. Відправляю все в каструлю і будемо варити борщ. Попробуємо тоді, чи він смачний, чи солоний, чи ще досолити, бо тею солею дуже трудно вгадати. І будемо смакувати. Тоді покажу, що я наварила. Так, борщ я зварила, каша пшоняна в мене є. Ну, яйця куплені, жовтки не такі жовті. Так що ось таке то. Ось така кашка. Ну, кашка то таке, головне борщ. Яйця, квасець. А знаєте, що я люблю? Ну, зараз мені напишуть, що я неправильна. Ну, хай буде так. А знаєте, як я люблю? Отаку люблю. <laughs> А ви хтось так любите? А ну, розказуйте. Солодку бабку, так, солодку паску, бабку в борщ кинути. От я таке люблю.
Смакота, мам.
Так, щось таке. Так що запрошую до себе на борщ. Хто там має бажання, заходьте. Ну, запрошую тих, хто любить село і любить по сільському їсти, а не тих, хто все їм не так і все їм не то. Але смачно. Так що всім смачного. Хто обідає. Ти м'ясо не діставала? Ну, ладно, зараз я з'їм борщ, тоді дістану м'ясо. Ладно, попробую ще кашу, бо я її ще не пробувала. Наталка каже, смачно. Смакота. Ще тільки ізюму сюди бракує. Ну, я прогавила, що немає ізюму. Кашу потім з'їм, перед борщ, а тоді кашу з молоком. І буде нам смачно. А вам всім скажу до зустрічі в слідуючому відео.
Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па. Не забувайте заходити на ефіри. Вечір о 8 годині на каналі Я і МОЇ КОЗИ, а вранці зазвичай 7 година Я і мамині тваринки. Так що заходьте, будемо спілкуватися. В коментарях я зараз не маю часу читати ваші запитання. Будь ласка, заходьте на стріми і пишіть на стрімі запитання, бо, чесно кажу, не маю часу стільки, щоб читати в коментарі, всі перечитувати. Деякі читаю, деякі перечитую, відповідаю. Ну, не весь час я маю можливість почитати і відповісти зразу на запитання в коментарях. Так що ефіри йдуть кожний ранок, кожний вечір. Заходите і задаєте питання, я вам там відповім зразу. Так що ось таке. А зараз всім до зустрічі, всім па-па, миру, спокою, затишку, бережіть себе.